У місті Дубно урочистості до Дня прапора України розпочалися з загальнонаціональної хвилини мовчання біля Меморіалу слави та вшанування пам'яті полеглих у війні героїв-дубенчан. Далі урочистою ходою жителі міста рушили до Майдану Незалежності. Тут під звуки гімну урочисто підняли державний прапор України та поклали квіти до пам'ятника борцям за волю та незалежність. Потому сотні дубенчан уже традиційно рушили центральною вулицею міста до пам'ятника Тарасу Шевченку. Три синьо-жовтих національних стяги несли юні дубенчани, військовослужбовці, рятувальники, правоохоронці. У заході взяли участь жителі та гості міста, волонтери, члени сімей військовослужбовців, представники підприємств та організацій. В усіх був особливий настрій, адже прапор для українців є виявом незалежності, свободи, боротьби і незламності.
Ми з Луганської області, тому для нас це прапор, це дуже особлива річ. Емоції просто зашкалюють, це неймовірно, якою ціною достається цей прапор.
Сьогоднішній день – це в першу чергу пам'ять про моїх рідних, близьких, пам'ять про мого чоловіка, який віддав своє життя за Україну. Це традиції нашої сім'ї, які передаються з покоління в покоління. Перемога буде за нами, вірю в перемогу і честь і слава всім, хто віддав життя за Україну і хто бореться за те, щоб ми жили під мирним небом.
Подобається бути в таких заходах, подобається бути біля спільноти і, в принципі, залучатися. Ми пластуни, і ми вважаємо, що це наш обов'язок підтримувати свою країну і тримати її честь.
До Дня прапора відзначили також обдарованих та талановитих дітей міста Дубно. Загалом більше 250 дітей отримали грамоти та грошові сертифікати за активну участь і високі здобутки у різноманітних конкурсах та змаганнях, олімпіадах, фестивалях та за найвищі результати з національного мультипредметного тесту. Наступного дня, у День Незалежності України, у храмах міста відбулися молебні, де віряни об'єдналися у молитві за мир, свободу та єдність нашої держави. З нагоди державного свята під час урочистостей подарунками та грамотами відзначили військовослужбовців.
Шановні дорогі дубенчани, перш за все я хочу подякувати нашим Збройним силам. Вони роблять сьогодні велику рутенну справу. Вони захищають нашу Україну від ворога. Я хочу вклонитися сьогодні нашим родинам героїв, які загинули, захищаючи нашу незалежність. Хочу подякувати, велика подяка родинам, які чекають безвісти пропавших героїв. Хочу подякувати всім вам, дубенчани, волонтери особливо, які кожного дня приносять певну користь для наших Збройних сил України.
За гідне представлення України на міжнародній спортивній арені відзначили Віктора Недашковського, а також за розвиток та організацію волонтерського руху та постійну підтримку Збройних сил України грамоти вручили Руслану Руснаку, Олександру Конончуку та Сергію Філіпчуку.
Такого свята на душі нема, тому що йде війна і просто працюємо для перемоги, робимо все, щоб наблизити її.
Скажіть, будь ласка, от сьогодні разом з іншими волонтерами отримали відзнаки. Що це для вас?
Ну, це надає більше сили працювати далі.
Рахую, що кожен має працювати там, незалежно від того, яким чином, але максимум маємо працювати на нашу армію, щоб допомагати нашим хлопцям. Це однозначно. Ось тому ну, дякую, звичайно, що місто бачить нас, що це все-таки мотивує, як би не було би, ну, от нас мотивує ще більше і ще краще працювати і надалі шукати якісь там, ну, спонсорів, щоб побільше ми могли зробити нашої роботи, яку ми зараз робимо.
У будинку культури у цей час діяв благодійний ярмарок від волонтерських організацій міста. Варто зазначити, що цього року волонтери Дубна прозвучали не лише на всю Україну, а й за кордоном.
Сьогодні відбувся міжнародний телеміст, називається «Незалежність. Україна, Європа разом». Дуже приємно було брати в ньому участь, адже з перших днів повномасштабної війни Європа, особливо Італія, Швеція, Польща, Чехія, Словакія долучилися до допомоги Збройним силам України і цивільному населенню України. І сьогодні у телемості, який був у прямому ефірі, там в ефірі була вся Україна, тобто всі асоціації, які співпрацюють на сьогоднішній день з Європою. І це було дуже приємно, адже під час таких телемостів ми постійно знаходимо нових партнерів, нових колег, нових волонтерів у Європі, які безпосередньо беруть участь у допомозі України.
Урочистості до Дня Незалежності у місті Дубно прикрашали також виступи вокалістів, творчих колективів та гуртів.